Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати BeamNG Drive, пацани. Мені сподобалося дрифтувати під фурами, і я тут уже так подумав: а що буде, якщо я попробую сховатися під фурою, пацани? Або, а потім попробую її зупинити, пацани. Отакий експеримент, як мені ще з прошлої серії сподобався, пацани, і зараз я його хочу знову платити, пацани. Ну, давайте ще свою, свій ламбер-гамбер припаркую, бо я вже мільйонером трішечки став, пацани. Таке буває, пацани. Блять, я там при W відпустив, пацани. Збавляй ход чи ні? Все, він там точно тепер на газу. Тепер давайте, давайте, давайте. Оп, залітаємо так. Обоюдно. Ай! Ой-ой-ой, нам зарядили тільки що було. Це по... Це піпець, як це опасно, пацани. І отакий виїжджає, типа, обоюдно. Обоюдно, шофер. Єбать, як він мчить тепер. Ей, стоп, це що обоюдно нахуй. Це що обоюдно, дебіл. Обоюдно. Давай-ка ще раз обоюдно. Щас обоюдно, щас буде обоюдно. Це обоюдно зараз було. Тепер стоять! Стоямбус, стоямбус. Та куди ти відворачуєшся від мене, ти, блін? Та куди так летиш, блін? Куди ти так летиш, йоу? Стоямбус. Ладно, обоюдно сьогодні не буде, тільки зупинись. Давай, давай, давай. Давай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Да, да, блядь. Обоюдно, обоюдно. Знаєш, що це за слово таке обоюдно? Та що ти чудиш ти? Ладно. Бачу, Бог, я цього не хотів. Придеться йому вже в колеса, пацани, таранитись. Що я зроблю? Не хоче він по-чесному зупинятися. Значить, буде по-грішному. М. Я долбойоб, чим я думав? О, по колесу! По колесу гримнув, це я молодець. Правда, що в мене тепер за фарша не машина, пацани? Це в мене вже проблеми з двигателем, пацани. Пацки, у мене проблеми зараз з двигателем. Опа! В колесо, в колесо, давай, давай, давай. Пробило, пробило сейчас. Все, пацаны, тормоз.
Все, обоюдний тормоз, пацани. Це на минуту. Так. Де то, пацани? Все, виключив цей дебільний мотор. Ей, йоу! Так. Ну ти дивися, а, блядь, якийсь баг появився і все, що він такий хоче вперед. І все нахер. Ні, пацани, це якийсь піздець, пацани, з цією фурою. Та йди ти нахуй, що це вилізу тут якось. Ну хоча б так хай постоїть, пацани. От то, що лишилося від Ламбергамбера, пацани. Єбать, бідна феррери нахуй. Ну зато мені вдалося пробити колесо, це вже достіження, пацани. Все, давай. Давай ще раз обоюдненько так, блін, в'їдь у мене нахуй. Все. Давай, ти ж сильно... Ти ж сильно нахуй вперед тянусь. Це піздець з цією фурою нахуй. Що, відпустило вже нарешті? Все, погнали. Погнали, нема часу на роздум'я, погнали, погнали, погнали і ще раз погнали. Що ти там, блін? На, на кінців моїх рішив там биканути. Ну іди сюди, блін. Зупиняй свою фуру, ти, блін. Ну, блядь, це обоюдна така людина, що вона не пойме, пацани. Що ти нига, що ти нига. Давай, зупиняй свою фуру, блін. Що слух? Так. Давай, давай, давай. Ще нема часу здаватися, пацани. Ну подумаєш, колесо пробило. Ну нічого, пацани.
Ну, ну, тому. Щас якось під колеса треба броситись, пацани. І щас, оп. Ай! Бро! Хоч ти не підіб'єш мене. Ай. Обоюдної ти хуєта, блін. Хоч не продовжуй рух, блін. А ну ще низьку машину візьмем. Давайте таку ще нижчу, пацани. Думаю, вона вже зможе таки зупинити. Бо ж по ній видно, що вона ж може, п- пацани. Правильно, тут треба судити по внешності, пацани. Ебать, ну колесо я пробив, пацани, це вже велике достіження, пацани. Такий назад, ти що, гониш, дядя? Що ти, блін? М, Макарони. Ну ладно, через зад не вдалося, через перед вдасться. Блять, ну це ж ожиданно, пацани. А якщо так, то він мене просто розверне, пацани, ладно. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-ой. Йой. М, Ця машина дуже тепер дрифтова якось стала. Ну, ми ж не здаємося, пацани, ми ж там не якісь там кузьки, пацани. Кузьки-муськи. Так, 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 так. Та йо-моє, з цими розворотами, приворотами, блін. Та твою ж мать. Давай, давай, давай. Не дрифти. Короче, вже можна сказати, що вона не справилась. Все. Все. Не справились ми. Так, а ну-ка. Ну-ка, як вона прямо тепер буде? Ладно, не будемо судити тачку по внешності. Давайте просто пустимо ту фуру, пацани.
Все, давай, погнали, погнали, погнали. Let's go. Let's go, niggas. Спочатку попробую під фуру і проїхати, все получилося. Давай. Ну, це ж ожиданно було сейчас. Сука, пробий уже своє колесо, а, блін. Ні, мені щось ця фура так не подобається, що піздець. Велька, топим, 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 топим. Та блять, що з цим рулем не так? Все, погнали. Опа, все. Короче, не справився. Все, на паркінг ставлю. Угу. Давайте якусь понижче машину візьмем. А ну-ка, цей Dodge Charger проїде під фурою, ну цікаво. Якщо проїде, то вже берем, пацани. Ну-ну-ну-ну. Доджик, давай, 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 давай. І... Курва мать. Ні, сорі. Мені треба таки підбити ту фуру і все, пацани. Та як торпеда, пацани. Пацки, тут ще є така машина, пацани. Давайте ще її спитаємо. Ну вже фура дійсно виглядає так потрепано, що капець. Так, давай. Ховаємось, щоб нас водій не замітив. Капець, а тут криша прям впритик, пацани. Це так у всіх машинах таке, пацани. Все, ладно, виїжджаємо з-під прицеп'я. І по колесу давайте. Блін, по якому бензобаку? А хоча б по бензобаку теж хороша ідея, пацани. Так топливо ж буде витікати, пацани. Блін, з цим колесом нахер. Зупинився. Быстро нахер. Быстро, быстро, быстренько, быстренько, быстро. Бля, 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 бля. Капець, тачку заносить. Ладно, бігом. Бігом якусь іншу пошукаємо, поки ця скотина кудись не поїхала. Так это похуй же цю нахуй.
М, Ладно. Хоч вона під фурою не зможе проїхати. Ну. Так вона дійсно така обичненька, пацани, ця машина. Ми попробуємо по колесу зарядити, пацани. Ладно, для мене це вже не буде таким уж важливим під фурою проїхати. Головне, щоб колесо дестройнути. Так, ну удар був чіткий, в принципі, удар. Ладно, їдемо все рівно, пацани. Ми ще зупинимо цю фуру, пацани. Зупинимо це зло, пацани. Капець, як я ще їду на ній. Ну, тут уже, в принципі, видно, що наскільки колесо погано. Та зарано ти, дебіла, кусок. М. Все, зупиняємо цю махіну, пацани, бо щас. Щоб не хватало її узнути, пацани. Все, стоп. Стопе нахер. Добре. Я знаю, що надо делать. Це, це пиздец, пацан. Та зупинись ти, гамно ти нахуй. Холера ти. Тихо, я знаю, що воно зараз буде. Я знаю. Я вже хз, пацани, що робить нахер. Камон, воно щас обратно заведеться, блін. Ну, заведеться чи ні, пацани, от коли на такій відстані. Треба нову тачку взяти, пацани, просто. Ну їде. Починає рух чи не починає? Добре, вона рух не починає, значить. Але щось мотор, пацани, димиться. Так воно має бути взагалі. Все, пацани, погнали. Французький. Французька машина в мене. Йоу, бро. Бе краще нормально з тобою переговоримо, бо щас я тебе просто. Все, буду так. Ага, так теж не виходить.
Ну так тоді на допомогу армія армійська. <laughs> Пацани, блін, ну, колесо, пацани, воно тільки щось прогнулося, пацани. Далі вже і нічого нема. А, кстати, да, вже фуру щось починає, пацани, отак от віляти, пацани. Так, царство небесне тобі. Царство негрське тобі. На, блін. Та сламайся ти вже, колесо кляте, блін. Ну хоча б своєю машиною якось, пацани. О, де? Де вже щось дійсно відбувається. О, все, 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 все. Ах ти сучка така. Ну нічого, так, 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 давай, давай, давай. Боже, бідна, яка вже машина стала, пацани. Це, подивіться, це вже огризок якийсь, пацани. Ну зато я підбив колесо, і то так нехило, пацани. Вже подивіться, як воно. Наті, блін. Дійсно воно вже якось повільно стало їхати, пацани. Це я сам замітив чи ні, пацани? О, бігом, поки так, така щелька є. По колесу нахер. Все, ну воно щось намоталося і ніхіра і не зробило, в принципі. Ну нічого, зараз зробить точно, пацани. Подимиться воно. М. Ну вже подивіться на морду нахер цього звука. А в прошлій серії в мене таки вийшло відірвати колесо. Тільки я не знаю як, пацани. Та остановись ти вже, блін. Це бесполезно, пацани. Воно все рівно їде, пацани. Як не крути. Бля. Бомжур, ёпта. Ёп. Блять. Пацани, подивіться вже, які, на якому огризки я катаюся, а що з фурою, пацани. А в прошлій серії в мене тут все зразу получилось. На, блін. О, уже що-то відбулося, колесо заклинилося, вже добре. Опа. Все, давай.
Та вже сломайся, ти вже нахер. Я що тільки вже не перепробував, пацани. Все, так уже торможу, пацани. Так. Я вже вплотну буду, пацани. Ніхуя, пацани. Все, зупиняємо фуру. Зупиняємо фуру, пацани. Просто подивіться на цей огризок, пацани. Ну давайте чуть-чуть читерю і все-таки вріжуся от. Коли воно стоїть, блін. Все, пацани, у мене вже мотор все, каже, все. Алівідерчі, блін. Хм. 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 Ладно, пацаны. Ладно. Следующий маневр. Давай, ти ж сильно їхати хочеш. М, Давай, блін. Їдь, золоце моє. Дим, димлящийся. Правда, чому дим проходить сквозь прицеп, це вже загадка, пацани. Так. Все, вона набрала достатньо швидкість, можна експлодовувати її. Давай. В колесо, блін. Ладно. Отак давай. Тоже не получается. Значит, за императора, пацаны. За императора. Саме за нього, пацани. Піпець, у мене заднє колесо сломалося. Ладно, тоді будемо бомбити з цієї сторони, тому що в мене заднє колесо сломалося. Все, ну я попав, попав. Все. Пацани. Стоп, що? Я зупинив фуру! Подивіться, все, якби я не давив зараз тапку в пол, я зупинив фуру. Правда, вона згу- загорілася, ну да, я ж по бензобаку вдарив. Все, тепер цей прицеп свободний, пацани. Сейчас як тут, пацани, відсоєдинити цей грьобаний прицеп, блін. Просто отак от зроблю. Все, він тепер вже сам сповзає от з грузовика. Все. Все, пацани, прицеп тепер вільний. Грузовик тепер палає, пацани. Отак от. Давайте він ще чуть-чуть у мене попалає. Отак от, пацани.
Тепер в цій машині вже жопа, пацани. А хоча воно ще в исправному состоянии, пацани. Ну ладно, повертаємо її, в принципі, на місце. Ладно, пацани, з вами був я, Андрій. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всем пока.